Веселин – новіше слов'янське побутове ім'я, що виникло на базі прикметникової основи «весел». У південних слов'ян ця основа досі активно використовується для створення нових особових назв. Наприклад, сучасні сербські імена Весел, Веселий, Веселко, Весець, а також хорватські імена Веселінко, Веселко. У болгарів також зустрічаються імена Веселим, Веселинко, Веселко, Веско, Весо. Суфікс «ин» у цих іменах має субстантивуючу або сингулятивну функцію. Є думка, що південнослов'янське ім'я Веселим є калькою з давньогрецького імені Іларій і від латинського Гіларіус. В Україні ім'я Веселим жодного разу не було популярним, однак прізвищ, що походять від цієї основи, досить багато. Наприклад, сучасні прізвища Веселик, Веселима, Веселовка, Веселовський, Веселяк. Деякі з них, такі як Веселиняк, Веселяк, мають документальні свідчення з XVIII століття. Зокрема, у 1772 році зафіксовано кріпака Юра Веселінак у селі Словенка в комітаті Спіш. Схожі на Веселин імена Веселка, Веселко.